Доброго дня всім добрим людям. І так, в перших словах я вчергове хочу нагадати там тим, що погрожують, там кричать і так далі, що я вже вийшов з того віку, що мені хтось там може щось погрожувати. Це перше. І друге, сказані мною слова на підставі законів, це і ваше сприйняття, це виключно ваше сприйняття. Оскільки, якщо б ви слухали весь курс повністю про державницьку позицію, то ви б не чинили гвалту. І так, сьогодні розберемо, чому ж все-таки, коли була точка відліку, коли почали громадян України робити не сповна розуму, і коли була точка, і чому я вважаю, що закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію є неконституційним. І так, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після проголошення незалежності було прийнято закон про правонаступництво України. Він був прийнятий дванадцятого вересня дев'яносто першого року, підписаний головою Верховної Ради на той час був такий собі Кравчук. І е, цей закон вступив в дію е, в жовтні місяці. Ну і е, в, в останньому пункті закону було написано, що е, на, про громадянство України. Але е, звертаю увагу, що дванадцятого вересня закону про громадянство України, в тому числі і тої, і того номеру, який був написаний в самому законі про правонаступництво у вересні, не існувало, оскільки е, закон про е, Закон України про громадянство України був прийнятий в жовтні, восьмого жовтня дев'яносто першого року. Тобто номер закону двадцять два тридцять п'ять дріб римське три взагалі не міг бути дванадцятого вересня, десь дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, період про прийняття закону про правонаступництво України. Оскільки дивним чином виникала колізія, що держава Україна є, а громадян вона зовсім не має. Тобто виникла держава без громадян. І тому був прийнятий закон України про громадянство в жовтні місяці, восьмого жовтня, і таким чином внесли заднім числом, що фактично є підробкою документів, заднім числом внесли в закон про правонаступництво України саме закон про громадянство. То ці всі закони, прийняті в попихах, не сповна розуму, під замовлення Вашингтонського обкому партії, Фактично вони підривають довіру до законності. Але я не про це хочу сказати, я хочу сказати про інше, про те, що в той же ж період третього червня дев'яносто другого року був прийнятий закон про мобілізацію і про мобілізаційну підготовку та мобілізацію на підставі тої Конституції, яка діяла на той час. А саме я нагадую, що в законі про, про правонаступництво перший пункт звучав так. З моменту проголошення незалежності України найвищим органом державної влади України є Верховна Рада України в депутатському складі Верховної Ради Української Р С Р. Ну, це підміна понять, спотворення, деформація права і так далі. І тому в червні дев'яносто другого року цей закон, який про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, він прийнятий на підставі старої Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки, коли був розвинутий соціалізм. Тобто він мав право на існування на той період, але е, жодним чином в законі про правонаступництво Верховній Ради України не надавалося повноважень на прийняття нових законів, оскільки нові закони, а пункт четвертий написано так: органи державної влади і органи управління діють до створення органів державної влади і управління на підставі нової Конституції України. Якщо взяти, що в першому пункті написано, що Верховна Рада України є найвищим органом державної влади, то вона могла діяти тільки до, на підставі до свого формування на підставі нової Конституції України, але жодним чином в неї не мало не було повноважень на прийняття законів на підставі старої Конституції, а саме Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. Таким чином, ці всі підміни понять і спотворення привели до того, що на сьогоднішній день закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який прийнятий на підставі Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки, є неконституційним. І я вважаю його неконституційним, оскільки він не прийнятий на підставі нової Конституції України. І ті всі зміни, доповнення, які вносяться в неконституційний закон, я вважаю, є неправильними, оскільки потрібно прийняти новий закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, об'єднати його з іншими законами, в тому числі там з тими законами, які суміжні, і зробити один закон або зробити один кодекс. Але варто зробити один закон, уникати слова кодекс, оскільки Конституція України, стаття дев'ятнадцята, не передбачає існування кодексів в державі Україна взагалі. І тому З того всього е, хотів зробити точку відліку, все-таки, е, чому почалося оболванювання, чи там облошарювання, чи як там правильно назвати людей, які проживали на території України, які автоматично нібито стали громадянами держави Україна. Хотів звернути увагу на те, що в дев'яносто другому році, а саме в червні, в той же ж період, був прийнятий закон про Конституційний суд України і постановою Верховної Ради України про порядок введення дії закону України про Конституційний суд від третього вересня, третього червня дев'яносто другого року було написано, що ввести в дію закон про Конституційний суд України. Тобто до цього періоду всі громадяни знали свої права і обов'язки, що потім було і передбачено фактично презумпція знання законодавства в новій статті шістдесят восьмій Конституції, нової Конституції України від двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року. І тут раз і все, і громадяни почали не розуміти з початком прийняття закону про Конституційний суд України, громадяни почали не розуміти Конституції України, слів, які там написані, і е, почали різно читати їх, різно тлумачити, е, і різне розуміння цих слів почалося. Ну, судячи з того, як приймається е, закон про Конституційний суд. Але жодних доказів про те, що було різне тлумачення, чи різне читання, чи різне розуміння, не було наведено і в самому, в самому законі про Конституційний суд України. Тому е, на сьогоднішній день склалася парадоксальна ситуація, що все, що приймає Верховна Рада, е, саме вносить закон в е, неконститу-, явно та очевидно неконституційні закони України, є нікчемним по природі і по суті, і така діяльність Верховної Ради є також нікчемною, нікчемною по природі і по своїй суті. Дякую за увагу, будьте здорові, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.